Відео про незвичайну історію зародження популярності автомобіля Mercedes Gelandewagen та про його вплив на свідомість людини. В кінці сімдесятих років минулого століття іранський шах замовив компанії Mercedes велику кількість позашляховиків для військового використання. Це було велике замовлення, заводи працювали на повну потужність, і вже коли дійшов час, на фінішну пряму вийшло це замовлення, в Ірані сталася революція. Там помінялася влада, і відповідно ці автомобілі вже стали для країни непотрібними. Керівництво компанії Mercedes, м'яко кажучи, було в шоці з того, що відбулося, адже в них на майданчиках знаходилося сотні автомобілів, вже готові до відправки. Вони не знали, кому запропонувати ці автомобілі, адже в Європі і, зокрема в Німеччині, дороги були ідеальні. Отож, вони вирішили просто виставити ці автомобілі в своїх салонах з надією розпродати те, що є. Але сталося те, чого ніхто не очікував. Гелендвагени розійшлися, як гарячі пиріжки. Саме тоді всі соціологи світу зрозуміли, що покупцями керує не раціональне використання товару і не його реальні властивості. Люди купляють ілюзію, міф, імідж. Що також важливо знати і розуміти, то це те, що корпорації витрачають п'ятсот мільярдів доларів в рік на рекламу, щоб переконати тих, хто ще сумнівається, купляти чи ні. Для порівняння, щоб дати всім дітям на землі безкоштовну початкову освіту, потрібно двадцять чотири з половиною мільярди доларів. А по даним ООН, щоб на землі не було голоду, потрібно п'ятдесят мільярдів доларів на рік. А на рекламу витрачається п'ятсот. Саме реклама розвиває в людині відчуття неповноцінності. Тобто, якщо в тебе немає такої моделі телефону чи такої машини, то ти лузер. А нав'язування фальшивих цінностей забрало в людини відчуття справжнього щастя. Я ще скажу кілька слів щодо нашого курсу Super Jump, де завдяки виконанням вісьми вправ в людини утворюється величезна кількість позитивної енергії. І задоволення від розвитку в людини набагато більше, ніж задоволення від покупок. Чим більше людина відчуває щастя від свого розвитку, тим менше вона витрачає своє безцінне життя на купівлю непотрібних товарів. І тим більше вона зберігає природу для своїх дітей та онуків. Якщо ви також з цим погоджуєтесь, ставте лайк та підписку.